Вітаю! Продовжуємо готуватись до іспиту крок два і сьогодні поговоримо про тести з розділу «Гігієна харчування». Перед тим, як ми почнемо розбирати тести, я раджу заздалегідь підготувати папір та ручку для того, щоб відповідати разом з нами на тести. Якщо наразі такої можливості у вас немає, ви можете використовувати коментарі до цього відео. Отже, давайте починати. І перший тест. Якими продуктами найбільш повно забезпечується енергетична функція їжі? Будь ласка, зробіть ваш вибір. Якщо необхідно, ви можете ставити відео на паузу, більш детально вивчати варіанти відповіді і надавати ваш варіант. Отже, енергетична функція їжі забезпечується продуктами, що містять високу кількість калорій, в основному за рахунок вуглеводів і жирів. Правильною відповіддю в даному тесті буде хліб, цукор, кондитерські вироби, жири. Ці продукти містять велику кількість вуглеводів і жирів, які є основними джерелами енергії для організму. Хліб і цукор забезпечують швидке джерело енергії, тоді як жири є концентрованим джерелом енергії. Інші варіанти, такі як м'ясо, риба, молочні продукти, містять білки, які також важливі, але не є основним джерелом енергії. І продовжимо. Які продукти найбільш повно забезпечують пластичну функцію їжі? Будь ласка, зробіть ваш вибір. Пластична функція їжі полягає у забезпеченні організму будівельними матеріалами, які необхідні для росту, відновлення клітин і підтримки функцій тканин. Основними компонентами, що відповідають за цю функцію, є білки. Отже, правильною відповіддю буде м'ясні, рибні, молочні та яєчні. Ці продукти є багатим джерелом високоякісних білків, які містять всі незамінні амінокислоти, необхідні для нормального функціонування організму. Інші варіанти, такі як хлібобулочні вироби, овочі чи макарони, містять менше білка і не забезпечують пластичну функцію так ефективно. Перевищення енергетичної цінності добового раціону їжі протягом тривалого часу призводить до одного із запропонованих захворювань. Будь ласка, оберіть правильний варіант відповіді. Перевищення енергетичної цінності добового раціону протягом тривалого часу означає, що організм отримує більше калорій, ніж витрачає. Це може призвести до накопичення зайвих жирових відкладень. Отже, правильною відповіддю буде ожиріння. Ожиріння є наслідком надмірного споживання енергії або калорій, що перевищує енергетичні витрати організму. Інші варіанти, такі як цинга, квашіоркор, дистрофія внутрішніх органів та аліментарний маразм, пов'язані з недостатністю певних поживних речовин або білків, а не з перевищенням енергетичної цінності раціону.
При раціональному харчуванні енергетична цінність добового раціону за рахунок вуглеводів повинна бути забезпечена на певний відсоток. Будь ласка, зробіть ваш вибір. Раціональне харчування передбачає збалансований розподіл енергії в раціоні між різними макроелементами – вуглеводами, білками та жирами. Так, білки мають складати від одинадцяти до тринадцяти відсотків, жири тридцять три відсотки і вуглеводи п'ятдесят чотири — п'ятдесят шість відсотків. Отже, правильна відповідь – це п'ятдесят чотири — п'ятдесят шість відсотків. Це значення відображає рекомендовану частку вуглеводів у загальному енергетичному раціоні для здорових дорослих, що забезпечує оптимальну кількість енергії для фізичної та розумової активності. Інші варіанти є занадто низькими або високими для адекватного раціонального харчування, що може призвести до нестачі енергії або надмірного споживання. Пастеризація – це метод консервування, який передбачає використання певних температурних режимів. Отже, оберіть правильну відповідь. Пастеризація – це метод теплової обробки, який використовується для знищення патогенних мікроорганізмів і продовження терміну зберігання продуктів, не змінюючи суттєво їхню якість. Тому правильна відповідь – це нагрівання продуктів до температури шістдесят п'ять — дев'яносто п'ять градусів Цельсія. Цей температурний діапазон дозволяє ефективно знищувати більшість патогенних бактерій і зберігати поживні речовини в продуктах. Інші варіанти не відповідають суті пастеризації. Нагрівання вище ста градусів Цельсія відноситься до стерилізації, а охолодження або зменшення вологості не є частиною цього процесу. До жиророзчинних вітамінів відносяться. Будь ласка, оберіть той варіант, який містить лише жиророзчинні вітаміни. Жиророзчинні вітаміни – це вітаміни, які розчиняються в жирах і оліях і накопичуються в організмі, зокрема в печінці та жировій тканині. На вашому екрані представлені вітаміни, які відносяться до жиророзчинних. Це вітамін А, Е, Д і К. Біологічна цінність м'яса обумовлена насамперед вмістом в ньому певних речовин. Оберіть, яких саме. Біологічна цінність м'яса визначається його складом, зокрема вмістом білків, які є необхідними для росту, відновлення тканин і підтримки загального здоров'я.
Повноцінні білки містять усі незамінні амінокислоти в необхідних пропорціях для організму. Отже, правильна відповідь – це повноцінних білків, оскільки саме вони забезпечують найвищу біологічну цінність м'яса. Інші елементи, такі як екстрактивні речовини, поліненасичені жирні кислоти, водорозчинні вітаміни і фосфоліпіди, також важливі, але не визначають біологічну цінність м'яса в такій мірі, як білки. При дослідженні м'яса на сорока сантиметрах квадратних виявлено сім фін. Дати рекомендації щодо його використання. Будь ласка, оберіть правильний варіант. При виявленні семи фін паразитів на сорока сантиметрах квадратних м'яса це свідчить про його серйозне забруднення і потенційну небезпеку для здоров'я людини. Висока кількість паразитів робить м'ясо непридатним для споживання. Отже, правильна відповідь – м'ясо підлягає технічній утилізації. Це означає, що таке м'ясо не може бути використане для харчових цілей і повинно бути знищене або утилізоване у відповідності до ветеринарних норм і стандартів безпеки, щоб уникнути ризиків для здоров'я. Інші варіанти, як от знезаражування чи переробка, не є прийнятними в даному випадку через високу зараженість. На вашому слайді ви можете побачити, як виглядає м'ясо, заражене фінами, а також цикл життя ціп'яка. Молоко від умовно здорових щодо захворювання на туберкульоз корів з неблагополучного господарства та від реагуючих на туберкулін. Будь ласка, надайте вашу відповідь на даний тест. Молоко від умовно здорових корів з неблагополучного господарства та від реагуючих на туберкулін є потенційно небезпечним, оскільки може містити збудників туберкульозу. Таке молоко не може бути використане без належної обробки. Отже, правильна відповідь – використовується після знезараження. Це означає, що перед споживанням або використанням молоко повинно пройти термічну обробку, щоб знищити можливі патогенні мікроорганізми, включаючи мікобактерії туберкульозу. Інші варіанти, такі як використання без обробки чи технічна утилізація, не є прийнятними в цьому випадку, оскільки молоко може бути безпечним після належного знезараження. Зерно на мукомельні підприємства допускається тільки із зараженістю комірними шкідниками певного ступеню. Будь ласка, оберіть правильну відповідь.
Зерно, що надходить на мукомельні підприємства, має відповідати певним стандартам чистоти, оскільки наявність комірних шкідників може негативно вплинути на якість продукції та безпеку споживання. Тому правильна відповідь не вище першого ступеня. Це означає, що зерно допускається до переробки лише в тому випадку, якщо зараженість комірними шкідниками не перевищує першого ступеня, що свідчить про незначну присутність шкідників, і якість зерна залишається в межах допустимих норм. Вищий ступінь зараженості вимагатиме або відмову, або специфічне проведення заходів по його обробці. Зараз ви можете перевірити себе, якщо ви відповідали разом з нами, і оцінити ступінь своєї підготовки. Всім дякую, всім до побачення.